Початок 2000-х. Світ ще здавався добрішим, а я працював у дружньому колективі, захоплений простими радощами життя. Вечори проходили у веселих застіллях, де алкоголь повільно, але впевнено ставав нормою для всіх, зокрема і для мене. Спершу це були невеликі дози, щоб не вибиватися із товариства, та поступово це підкорило мою волю, а всі інші радощі відходили у тінь. Дім почав перетворюватися на арену для сварок, відносини з близькими псувалися, а я не міг вирватися з цієї пастки. Одного разу на роботі трапився нещасний випадок, опіки і лікарняне ліжко стали наслідком мого безвідповідального ставлення до життя. Місяці лікування, час на роздуми і страх перед майбутнім – все це змінило щось всередині мене. Я відчув, що це не випадковість, а попередження згори. Повернення у звичний колектив нічого не змінило для інших, але я вже був іншим. Мої погляди змінилися, серце відкрилось чомусь більшому. Змінивши роботу, я познайомився з новою людиною, яка натхненно розповідала про свою віру і участь Бога у її житті. Її історія про залежність і зцілення справила на мене величезне враження. Це був переломний момент, мені захотілося дізнаватися більше. Я запитав, як він пережив шлях від руйнування до відновлення, і, чуючи його відверті слова, ніби сам відчував дотик Бога в своїй душі. Це знайомство та розповідь стали для мене початком нового шляху, шляху духовної зміни, надії та віри в справжнє чудо.